Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні субота, сьомого вересня. Ось, хочу зазняти для вас. Зараз сімнадцята п'ятдесят. Ось показую вам такий вечір. А так, сонце вже заходить, але на камері дерева виглядають дуже гарно. І в реальності дуже гарні дерева і небо таке чисте-чисте. Без єдиної хмаринки, без хмаринок. Ось, тому такі справи, друзі. Хочу заспитати, як у вас справи. Сьогодні хотів поприбирати, але була інша робота. А поприбираю я на наступному тижні, можливо, можливо, навіть в понеділок або вівторок, я не знаю, вранці постараюсь прибрати. Ось, друзі. Сьогодні багато коротких відео буде на каналі. Я не знаю, як це багато. Можливо ж, десь три-чотири шорти, можливо, будуть. Так, це багато, тому що в день я можу дозволити тільки, в мене вистачає часу на один шортс. Ну, можливо, на два іноді. А так, в принципі, більше немає часу, коли робочий тиждень. Так ось, друзі. Ось кролик. Давав їм акацію сьогодні. І кавуни. Е, залишилось сім кавунів, чотири дині. Тому що я давно вже не показував город, але просто кажу вам, що залишилось на городі сім кавунів. Тобто виходить, що в четвер я чотири, то було одинадцять кавунів на городі. А так як чотири я зірвав, тому що такі перчики вже навіть хвостик сухий. Ось, а так будемо доїдати і, в принципі, все. А кабачки, чесно скажу вам, уже не плодоносять, так вже вони повільно ростуть. Ось, друзі. Кури. Що хочу сказати, ось білявка. Ні, це сніжинка. Чому я вже її розрізняю? Тому що вона в піску якийсь день, так, такі пісочні ванни приймала, що аж забруднила своє біле пір'я. І це коли? Це вже тиждень чи півтора тижні, і вона ходить така, як сказати вам, з таким брудним пір'ям в деяких місцях. Ось іще один кролик. Акацію давав і теж і кабачки вчора давав. Ось, друзі. Кабачки вчора, а патісони на городі взагалі нема їх.
А що? А тут, а? Курочки. Кури, вже вересень, так? Уже, ну, вже не літо вам. Сьогодні нас передають дев'ять градусів тепла вночі. Це доволі вже прохолодно. Так як стабільно зараз у нас десь п'ятнадцять градусів вночі. Ну, можливо, температура вже буде падати, так як уже, уже вересень, уже сьоме вересня. То ось, я думаю, що буде температура вже падати. Ось, друзі. Фух. Кури, кури знесли сьогодні два яйця, я їх вже забрав, тому, на жаль, не зняв вам. Ось тузик. Їм калину потихеньку. Хм. Солодка навіть. Чесно скажу, це вже отакі м'які, якісь уже більш солоденькі. Ось, друзі. Я не знаю завтра, що зняти. Чи сього, чи завтра зняти про відео про це. Про, про, про інформацію якусь. Або про розповім про дерева, які казали, що мені розповісти влітку. А можливо, побачу, друзі. Тому бажаю всім миру, добра, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.